І тема сьогоднішнього слова – Ісусова молитва в Гефсиманії. Ісусова молитва в Гефсиманії. Кожен з вас розуміє і пам'ятає, так, що це була за молитва, що відчував Ісус, що відбувалося напередодні і що відбувалося після цієї молитви. Кожен з нас розуміє стан душі Ісуса Христа. І я хочу ще раз прочитати цей уривок. Це Євангелія від Марка, чотирнадцятий розділ, з тридцять другого по сорок другий вірші. І пройшли вони до місця, що зветься Гетсиманія. І він каже своїм учням: «Посидьте тут, поки я помолюсь». Він узяв із собою Петра, Якова, Івана і почав сумувати й тривожитись та казати їм: «Смертельним смутком охоплена душа моя. Залишайтесь тут і пильнуйте». І, відійшовши трохи, він упав на землю і молився, щоб, коли це можливо, оминула його ця година. І він казав: «Авва, Отче, для тебе можливо все. Забери цю чашу від мене, але хай буде на те, що я, не те, що я хочу, але те, що хочеш ти». Він приходить і знаходить, що вони, учні його, заснули, і каже Петрові: «Симоне, ти спиш? Чи не міг ти пильнувати однієї години? Пильнуйте і моліться, щоби не потрапити в спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне». І він пішов знову помолитися, і, промовивши ті самі слова, і повернувся, знайшов, що вони знову спали, бо очі їх стали важкими, та й не мали що відповісти. Він проходить утретє і каже їм: «Ви ще спите і відпочиваєте? Досить, прийшла година. І ось Син людський видається в руки грішників. Вставайте, ходімо. Вже підійшов мій зрадник». Це відома молитва Ісуса в Гефсиманії, коли Він страждав, коли Він перебував в стражданнях. І я хочу попросити, щоб вивели таку картинку, так, яку ви можете знайти в інтернеті, коли Ісус сидів в цьому в Гефсиманському саду і молився. І йому було важко, йому було тяжко, він молився до Отця, і він казав: якщо можливо, нехай ця чаша мине, але не те, що я хочу, як хочеш ти, нехай здійсниться воля твоя. І знаєте, коли ми дивимося на цю чи аналогічну о, якусь картинку, ми можемо зрозуміти, що це був нелегкий путь Ісуса Христа, так?
І я хочу, знаєте, задати декілька таких питань, хоча на це питання я вже дав і відповідь, але щоб ми зрозуміли і могли, знаєте, аналізувати, ми повинні задавати такі питання навіть самі собі. Чи було легко Ісусу Христу? Син Божий, Месія, помазаний, який має те, чого не мав ніхто на цій землі. Але те, з чим він стикнувся, це для нього було дуже важко. Для нього це було дуже важко. І ми можемо побачити, як в Марка, той уривок, що ми читали, чотирнадцятий розділ, тридцять четвертий вірш, як написано, «Та казали, казав їм, смертельним смутком охоплена душа моя». Ось це стан душі Ісуса Христа в ту мить. Смертельним смутком. Він розумів, декілька годин і я зустріну смерть. Ісус Христос в тілі людини, молодий чоловік, якому тридцять три роки, і він розуміє, декілька годин, десять, дванадцять годин, і я зустріну свою смерть. Йому дуже важко. Хоча він розумів, для чого він прийшов, хоча він розумів, що він буде робити, і він розумів, наскільки це важко. Знаєте, мабуть, стан Ісуса Христа, мабуть, зараз можуть зрозуміти по-справжньому тільки воїни, які сьогодні напередку. Мабуть, тільки вони зрозуміють те, що розумів Христос. Коли ти сидиш в окопі, коли ти бачиш ворога, і в тебе є там трошки зброї, і те, що ти бачиш, те, що ти відчуваєш, дещо я можу зрозуміти по тому, що військові розповідають. І вони дуже часто там в окопах вже прощаються з життям, прощаються уявно зі своїми близькими, своїми дітьми, своїми жінками. Вони кажуть, ми навіть не можемо зателефонувати, і тому подумки я вже попрощався з усіма. Я не знаю, наскільки можна порівняти страждання Христа і страждання наших воїнів, які сьогодні також потребують нашої молитовної підтримки. Але я розумію, що як смертні муки охопили Христа, так смертні муки охоплюють сьогодні військових. І це дуже важко. Можливо, ви можете зрозуміти, коли дуже-дуже сильно захворіли. Інколи буває, в нас там температура підвищується там за сорок градусів чи до сорока, і все твоє тіло горить, воно все болить, і ти не можеш цього виносити, ти не можеш цього терпіти. Ось так муки смертні, вони охоплюють твою душу.
Інколи, коли тобі кажуть, що щось трапилося з твоєю дитиною, твоя дитина попала там в аварію чи ще кудись, і ти не знаєш, в якому стані дитина, і ти їдеш у лікарню, і в цю мить ти можеш зрозуміти, що таке муки охоплюють твою душу. Можливо, є ще якісь приклади, можливо, в вашій жит-, вашому житті були такі приклади, коли ви розуміли, що настільки сильно муки смерті охопили мою душу, що мені важко зробити вдих. Мені важко, в мене болить таке відчуття, що в мене весь мозок болить, бо щось його здавлює. В мене серце болить, що щось її здавлює, в мене все внутрі болить, душа болить. І я не можу знайти спокій, бо ці смертні муки, вони здавлюють. Щось таке відчував Христос. І Він не ховав цієї болі. І Він не соромився цієї болі. Він взяв трьох учнів, він взяв, написано, Петра, Якова та Іоанна, самих близьких, таких рідних для нього учнів, і він перед ними відкрився. Він взяв з дванадцятьох, Іуда вже пішов по першосвященників, їх залишилось одинадцять, і він цих одинадцять взяв трьох, він відійшов з ними осторонь, і він відкрився перед ними. Він розповів те, що він чує. Він каже, мені зараз дуже важко. Те, що зі мною зараз відбувається, я не винесу. Я не можу це перенести. Я прошу вас, допоможіть мені, побудьте сьогодні зі мною, помоліться. І залишивши їх, він відійшов ще на деяку е, розстояння, на деяку відстань, дякую, на деяку відстань, і він залишився один, і він почав молитися. В Євангелії від Луки, двадцять другий розділ, сорок четвертий вірш, написано, що перебуваючи у великій тривозі, Лука таке пише про ту мить Христа, він ще ревніше молився, і піт його став, як краплини крові, що капали на землю. Настільки було важко. І знаєте, ось цей, ось це, ось ця така подія, коли написано, що піт Ісуса, як змішаний з кров'ю, капав з його обличчя. В медицині є такий відомий факт, і він називається гематодроз. Коли від сильного навантаження, коли від сильного такого тиску духовного тиску в людини еритроцити, вони через капіляри проникають і змішуються з потом і виходять з потом. Пот змішаний з кров'ю. І це відбувається тоді, частіше за все тоді, коли людина в великому навантаженні, коли вона в стресі, коли їй духовно та психологічно дуже важко. І ми бачимо, що Ісусу Христу дійсно було дуже важко. Це не була така, знаєте, прогулянка в Гефсиманському саду. Та нічого страшного. Я зараз віддам своє життя, а потім я поверну своє життя і буде все добре. Ні, йому було дуже важко. І він робив ці кроки задля кожного з нас, задля майбутнього. Бо він розумів, сьогодні це важко, але якщо я це не зроблю, майбутнього в людстві не буде ніякого. І за майбутнє, за наше спасіння він пішов на цей крок, він пройшов цю місію і він зробив те, для чого він прийшов. Він казав, нехай буде, Батько, воля твоя. І друге питання, на яке ми десь вже дали відповідь, але я все ж таки хочу, щоб ми його ще раз задали. Чи потребував Ісус підтримки і допомоги від своїх друзів? Так, ми бачимо, що Він до, потребував цієї допомоги. І Марка, чотирнадцятий розділ, тридцять третій вірш, ми бачимо, що він каже, чотирнадцять тридцять три, він взяв з собою Петра, Якова і Івана. Для чого він взяв? Йому треба була підтримка. Він не залишався один. Це моя проблема, це моя біда, я сам її буду вирішувати. Ні, він не залишився один. Він розумів, мені потрібні мої друзі. Мені потрібно з кимось побалакати, мені потрібно, щоб хтось мене підтримав. І тридцять сьомий, і з тридцять сьомого по сорок перший вірш ми бачимо, коли він приходить і бачить, що вони заснули, він просив, щоб вони його е, підтримали, також молились, але бачить, що вони заснули, він не каже, ну ладно, жалко їх, нехай сплять, в них свої проблеми, в них ще там буде про що молитися, нехай відпочивають. Ні, він їх будив. Він їх будив і казав, побудьте зі мною, помоліться зі мною, допоможіть мені. Вони прокинулись, Ісус відходить, приходить, знову поснули. Друзі мої, побудьте зі мною, моліться. Я потребую сьогодні цієї допомоги. І навіть Ісус, Він потребував допомоги.
І третє питання, знаєте, до яке я хочу, щоб сьогодні е, ми задали і дали собі таку відповідь, е, в кого в першу чергу Ісус шукав допомоги? До кого Він приходив в молитві? До Отця Небесного. Незважаючи на те, що біля нього були друзі, незважаючи на те, що він розумів, що мене, мені потрібна підтримка моїх друзів, але він розумів, що перш за все мені потрібен Батько мій Небесний. Євангелія від Марка, чотирнадцятий розділ, тридцять шостий вірш. І він казав: «Авва, Отче, для тебе можливо все». Авва, Отче, для тебе можливо все. Яку б силу, яку б владу не мав Христос на землі, без Бога він розумів нікуди. І в першу чергу до Батька Небесного. В мене є друзі, я відкрився перед ними, я попросив, щоб вони також молилися перед обличчям Батька. І я також не буду сидіти і казати, ви моліться, мені дуже важко. І я буду молитися перед обличчям Батька, і він молився. І в Євангелії від Луки також ми можемо побачити двадцять другий вірш, сорок третій, двадцять другий розділ, сорок третій вірш. Перебуваючи у великій тривозі, він ще ревніше молився. І ми бачимо, що він чекав цієї допомоги, сорок, сорок третій вірш, і з'явився йому ангел з неба, який додав йому сили. І коли він молився, батько дав ангела, послав ангела для того, щоб він підкріпив Ісуса на його шляху. І написано, і ангел прийшов, підкріпив йому, і з цим підкріпленням Ісус зміг, зміг виконати свою місію та пройти свій шлях. До чого я все це веду? Знаєте, приклад Ісуса Христа, Він є приклад для кожного з нас. І які б ми не були сьогодні в цьому світі, чи сильні, чи слабкі, можна сказати, я гордий, я такий сильний, я все можу витримати, але в нашому житті, як і в житті Христа, можуть бути великі проблеми. І через це проблеми душа наша, наша може бути скутана цими смертними оковами, тенетами. І знаєте, і ми повинні розуміти, що якщо в нашому житті щось таке відбувається, це ще не значить, що Бог не з нами, Він про нас забув, Він нас не любить. Бо в нашому житті бувають такі обставини, які ми повинні здолати, повинні пройти.
І коли такі обставини відбуваються в моєму житті, в вашому житті також щось подібне відбувалось, коли вам було дуже важко. Дивлячись на Ісуса Христа, ми повинні зрозуміти. Перший взяти такий урок. Якщо мені дуже важко, це не означає, що Бога немає поруч. Він є. І Він від мене не відмовився. Коли мені настільки важко, другий урок, який я можу для себе взяти, я не можу закривати своє серце від інших людей. Це велика помилка. Я дуже часто в церкві зустрічаюся з такими обставинами, коли людині було щось погано, я кажу, чому ви не позвонили, чому ви не сказали, чому ви не звернулися? Та ладно, та якось так, та навіщо когось турбувати? Ні. Перш за все, ми повинні знайти того Петра, Якова, Іоанна, тих близьких для нас людей, яким ми можемо відкритись, кому ми можемо зателефонувати, з ким ми можемо поспілкуватися і сказати, Надя, Сергій, там, Люба, Саша, там ще хтось, слухай, мені зараз важко, помолись за мене. Помолись разом зі мною, Батьку Небесному, я потребую зараз допомоги. І знаєте, ми як люди, вперше за все, ми чекаємо якої підтримки? Щоб хтось прийшов і зробив нашу працю замість нас. Більше за все. Мені так погано, так погано, я нічого не можу робити, я нічого не хочу робити, я лежу, все, я вмираю. І ми чекаємо, що зараз усі прибіжать і тут на ноги нас піднімуть, там супу нам наварять, те зроблять, те зроблять, гроші надають повні кармани. Так? Ну, ось такої ми бажаємо підтримки. Але ми повинні розуміти, що коли нам так важко, це не означає, що ми повинні лежати і тільки казати «мені погано». Треба рухатись, треба вставати на ноги, треба пройти цей шлях. Уявляєте, наскільки важко було Христу, але Він робив ці кроки, йшов назустріч ці, цьому випробуванню, і Він не зупинявся. Але мені потрібна допомога моїх друзів. І тому я відкриваюся своїм друзям. Друзі, мені погано. Я буду молитися. Підтримайте мене в молитві. Допоможіть мені. Не залиште мене на самоті. І інколи буває таке, да, да, пастор, ми з вами, ми вас підтримуємо, а ти відчуваєш, мабуть, поснули. А може і не поснули. Але інколи ми можемо е, відчувати, що поснули. Через деякий час перетелефонуй. Якщо ще не вирішилась проблема, перетелефонуй. Помолись ще раз зі мною. Знаєте, інколи було, та я вже одного разу дзвонив, я одного разу вже просив, щоб мене підтримали. Що я буду надоїдати людям? Це проблема нашого мислення. Чому я буду надоїдати іншим людям?
Я вже один раз сказав, хватить. Досить. Не досить. Якщо треба, звертайся. Звертайся другий раз. Якщо треба, звертайся третій раз. Не залишайся в своїй проблемі наодинці. Сам Христос не залишився один на один з проблемою. Він шукав, Він відкривався. Якщо Христос це робить, чому це я не можу не робити? Можливо, я такий гордий? Не буду, нікому не скажу. А можливо, від цього і не можу здолати ці обставини. А можливо, більше страждаю, тому що не відкрився перед кимось. Дійсно, не перед, не перед кожним можна відкриватися. Бо інколи я відкривався перед людьми, перед якими краще б я мовчав. Буває і таке. Але я знаю, відкрившись перед своєю дружиною, вона мене ніколи не зрадить. Вона мене ніколи не кинеть. І вона ніколи не перестане молитися за мене. В мене є один, до кого я можу звернутися. Ще треба знайти другого, третього. І я не кажу, що в мене є тільки один. Я знайшов одного, до кого можу звернутися. І ще треба знайти. Таких друзів треба мати. До пастора можна звернутися. Пастор, помоліться. Повірте, пастор судити не буде і не буде усім розповідати, який ви і що у вас трапилось. У вас вже може бути дві особи. Це ваша дружина, чоловік чи жінка, це ваш пастор. І ще когось знайдіть. З ким ви спілкуєтесь, кому ви вірите, кому ви можете відкритись. Знайдіть таку людину ще. Інколи я розумію, ми, знаєте, є такі в нас близькі-близькі люди, це діти. Але інколи ми розуміємо, що батьки не все можуть розповісти навіть дітям. Бо батьки в очах дітей, вони завжди сильні, вони завжди герої, і ми інколи не можемо розповісти дітям. А інколи такі обставини, що навпаки ми розуміємо, мій син, він має силу, він знає Бога. І я можу йому подзвонити і сказати: сину, підтримай мене в молитві. Я зараз потребую там прийняти рішення. І я не знаю, як прийняти рішення. І ми інколи вважаємо, ну як це я дітям скажу, я не знаю, як прийняти рішення. Що я дурний в очах дітей буду? Ні, не дурний, а просто потребую допомоги. Коли в мене щось трапляється в житті, в мене знає вся сім'я.
В мене знає дружина, в мене знають діти. Я там дзвоню своїм дітям, в нас є група родственнички. І я в групу пишу, там тільки наша сім'я, дочки, сини та зяття. Я тільки туди пишу: любі друзі, помоліться, в нас такі-то обставини. Все. Я знаю, вони мене ніколи не кинуть, ніколи не залишать. І коли в них є якісь обставини, вони в родственнички пишуть: помоліться за нас, в нас такі-то обставини. Все, сім'я стала на молитву. І я розумію, що я не буду лежати, а сім'я буде вирішувати мої проблеми. Я буду вирішувати проблеми, але сім'я зі мною в молитві. І коли ми в молитві разом, Бог дасть янгола свого. І Він підтримає, Він дасть мені сили здолати цей шлях, знайти правильну відповідь. Любі друзі, поважаю вас, але подивіться, наскільки ви не праві, коли ви приймаєте рішення справлятися з проблемами наодинці. Чоловіки дуже часто не відкриваються перед своїми дружинами. Та я ж чоловік, що ж я скажу своїй дружині? Дружина – це перша помічниця. Якщо ти соромишся свою дружину, знаєте, Адам з Євою поки не грішили, вони не соромились. Вони ходили один перед одним, вони не соромились, все було відкрито, все було естественно. А коли згрішили, тоді почали вже стіснятися, скриватися, мовчати. І коли ми навчаємо молодь до брачної школи, я завжди кажу, ви повинні поважати один одного, вірити один одному, допомагати один одному і не засуджувати один одного. Такі, які ви є. І у вас буде справжня єдність. Якщо чоловік соромиться своєї дружини, значить, якийсь є гріх. Не гріх проти дружини. Будь-який гріх, бо гріх, який є ще в твоєму тілі, він каже, та ну чого ти будеш там своїй дружині казати? Слушай, це дружина. Двоє будуть одним тілом. Що може бути ближче та, та краще? Перестань соромитись дружини, перестань соромитись чоловіка. Підтримуйте один одного. Моліться один за одного. Долайте цей шлях разом. Знаходьте тих, до кого ви ще можете звернутися так, як це зробив Христос. Христу було дуже важко, і коли мені дуже важко, це не соромно. Скажи сам собі, коли мені важко, це не соромно. Це такі обставини. Коли я звертаюся за допомогою, це не соромно. Бо мій Господь Ісус, Він звертався за допомогою.
І коли він молився, і коли він шукав від Бога допомоги, Господь не залишив його. Долаючи життєві небезпеки, ми маємо гарний приклад в нашому Господі Ісусі Христі. І якщо ми навчимося вчиняти, як робив наш Господь, ми будемо бачити і Божу силу, і Божу допомогу. І тоді ми не скажемо, що проблеми мої не вирішуються, обставини мої не вирішуються. Все воно буде вирішуватись. І те, що мені треба пройти, я пройду. І я побачу цю перемогу. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.